Пригода про Roblox і Грінча розпочинається. А ти не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. У Роблоксі є один особливий час – грудень. Ти заходиш у гру, а на головній сторінці вже сніг, зимові банери, святкова музика і половина ігор миготить написами типу Winter Update, Holiday Event і Limited Items. Усе ніби каже: «Гей, час ловити різдвяний вайб». Саме так і почалася ця історія. Аватар на ім'я Лев – звичайний гравець. Не адмін, не блогер, просто той, хто любить заходити в Roblox після школи, щоб на годинку відпочити. Того дня він увійшов у гру і одразу помітив, що щось не так. Він зайшов у Brookhaven, і замість святкових ялинок, гірлянд, санчат і різдвяних будиночків, які ще вчора були всюди, сьогодні порожні площі. Ліхтарі світять, але ніби холодно. Декорації пропали, як після невдалого завантаження. Лев спробував змінити сервер, потім ще раз, потім перезайшов у Roblox взагалі. Не допомогло. Він зайшов у втечу з тюрми. Там теж мало бути зимове оновлення, новорічні місії, сніг на дворі, може, навіть спеціальні подарунки для втікачів. Але тюремний двір був дивно чистий, без снігу, без льоду, без святкового настрою. І в чаті той самий шум.
У мене пропав святковий магазин.
Чому нічого не працює?
Це баг чи що?
Навіть у вежі пекла, де кожен сантиметр і так створений для страждання, зазвичай вішають різдвяні лампочки і роблять сніжний стиль. А тут просто стандартна мапа, наче зиму просто вимкнули. І раптом у головному меню Роблоксу Лев побачив системне повідомлення. Святкова подія тимчасово вимкнена. Ми розбираємося. Лев насупився. Ну от, як так? Учора ж усе було нормально. Це ж Різдво. Відчуття було таке, ніби хтось взяв і вимкнув світло перед святом. У чаті Брукхевену хтось кинув посилання. Йдіть у зимовий хаб двадцять двадцять п'ять, там є квест, і, здається, можна все повернути. Лев подумав, може, це офіційний тестовий сервер або секретна частина івенту. І зайшов. Спавн темний. Не просто ніч, а прям наче сервер ще не встиг прогрузитися, і залишилася тільки сіра коробка простору. Немає музики, немає святкових звуків, лише вітер і якісь короткі глітчові клацання. Посеред цієї сірої кімнати хтось стояв.
Зелений худі, капюшон опущений низько, руки в кишенях. Обличчя не зле, а швидше хитре. Таке, ніби він багато чого знає і не дуже хоче це пояснювати. Нік над головою Глітч-Грінч. Над ним табличка «Поверни Різдво, якщо зможеш». Поряд кнопка старту квесту. Лев спочатку навіть не натиснув, просто дивився. Чоловік стояв нерухомо, але від нього ніби йшло відчуття «я тут головний і це моя гра». Лев вирішив, треба діяти. І натиснув старт. Екран мигнув, і завдання. Знайди три частини святкового скрипта: снігові частинки, модель ялинки і систему подарунків. Вони розкидані по різних іграх. Лев підняв брови. Це звучало дуже по-геймерському. Квест, деталі, нагороди. Але... Але його зачепило інше. Хто ж такий цей Грінч? І чому саме він роздає завдання? І чому в його ніку є слово «гліч»? Це було підозріло. І цікаво. Тож перша підказка привела Лева у вежу пекла. Там, де звичайні рівні з пастками і стрибками, раптом з'явився маленький секретний портал, ніби тонка тріщина у повітрі, що блимає синім. Лев бачив, як інші гравці або не помічали його, або падали ще до того, як дісталися. Тож він зібрався, проштовхався через найскладнішу ділянку і все-таки стрибнув у портал. Всередині крижана технічна кімната, ніби частина гри, яку забули вимкнути. Стіни вкриті льодом, світло тьмяне, а в кутку лежить маленький кубик сніжинка. Лев підняв його, і система підтвердила – перша частина знайдена. Далі підказка повела Левчика у втечу з тюрми. Тюремний двір був тихий, але не звичайно тихий, а як перед бурею. Посеред двору стояла крижана скриня, ніби її хтось телепортував сюди із святкового магазину. Щоб відкрити скриню, треба було зібрати десять різдвяних жетонів. Вони були заховані у різних камерах, коридорах та на вежах охорони, там, де зазвичай не лазять, якщо ти просто граєш. Лев бігав, нишпорив, ховався від охорони, ледь не попався, але зібрав усі жетони. Скриня розтанула і відкрилась. Всередині лежала ялинкова деталь. Друга частина знайдена. Останній слід привів нас у Brookhaven. У підвалі мерії з'явилася нова кімната – техобслуговування. Вона виглядала як місце, куди зазвичай гравці не повинні потрапити. Труби, щитки, вентиляція. Гравці бігали хаотично, тицяли все підряд. Лев трохи відстав, придивився і помітив маленький перемикач за трубою. Потягнув, і з вентиляції випала подарункова деталь. Третя частина знайдена.
Лев повертається в зимовий хаб. Сірий сервер все ще порожній, але тепер Лев уже відчував себе тут не гостем, а тим, хто пройшов гру до кінця. Глітч-Ґрінч стояв там само. Лев натиснув «Здати деталі». І тоді сталося те, заради чого все це і було. Сірий простір здригнувся, пішов сніг, справжній, з частинками, як у святкових подіях. З землі виросла велика ялинка, вогники загорілись один за одним, а з неба полетіли подарунки. А Глітч-Ґрінч? Він не стрибав і не сміявся злим сміхом. Навпаки, він зняв капюшон. І раптом Лев побачив, що в цього персонажа не було злого обличчя, у нього було втомлене і трохи сумне лице. Ніби він давно сидів тут у тіні, дивився, як інші святкують, і злився не на них, а на те, що його ніхто не кликав з собою. Він написав у чат: «Я не хотів зламати Різдво назавжди, просто тестив одну штуку, експлойт, хотів подивитися, чи захист сильний». Лев завмер. Тобто він не ворог, який хоче знищити свято, він той, хто вічно лізе туди, куди не можна, бо йому цікаво. Той самий тип гравця, який відкриває технічні двері просто щоб подивитися, а що ж буде далі. І в цьому було щось неймовірно чесне. Він зламав, але не для того, щоб знищити. Він зламав, бо хотів уваги, бо хотів пригоди, бо хотів перевірити межі гри. І в кінці сам же й дав собі спосіб усе виправити. Лев зрозумів, що Глітч-Ґрінч – це не зло, це хаос, який дуже хоче бути частиною свята, але боїться, що його не приймуть. Тож на екрані вискочило повідомлення: святкову подію відновлено, нагороди відкрито. Лев отримав різдвяну шапку, тисячу снігових жетонів для святкового магазину і бейдж «Рятівник Різдва». Але найкрутіше було не це. Він вийшов на головну сторінку Роблоксу і побачив, що тепер усе знову святкове. Brookhaven сяяв гірляндами, втеча з тюрми знову мала зимові місії, а вежа пекла стала сніжною, хоч все ще пекельною. Лев повернувся в чат зимового хабу востаннє, там гравці писали: «Хто пройшов квест, спасибі тобі, нарешті івент живий. Грінч, наступного року роби ще, квест був класний». І тепер, коли сніг знову падав у грі, Лев чомусь був упевнений: наступного року Глітч-Ґрінч прийде вже не ламати, але точно зробить щось цікаве.